Росії буде потрібна легітимна влада, з якою ага. з якою Даніло як сказав, буде будуть вести переговори. переговори. Да. Так, Опять же, чи можемо ми сьогодні говорити? Місяці, от ну це він знаєш, скоріш за все, Лукашенка підтягує як прокладку. Тобто, ну то тут розумієш знову ж таки своя конспірологія. Тобто, якийсь процес підготовки можливо консультативні є. Ну то, що контакти наших переговорників з москалями вони існують. Ну давайте це не відкидати. Комунікація існує навіть, ну тобто вона базується на обміні полонених, вона точно по інших аспектах, тобто, проговориться. Це ми там на національних марафонах і на інших каналах розповідаємо да ні так далі, і тому подібне. але роботи, в тому числі і наших спецслужб, і їхніх вони працюють. Тому те, що переговори в цілому глобальні станом на сьогодні неможливі. Ну, з точки зору публічності, да? тому що ми на різних базових е ну, деклараціях. Ну це, власне, було питання мого сьогоднішньої зустрічі. Чи будуть переговори і коли? А, ну, правильно сказати, коли буде або патова ситуація, або коли відповідно, ну, знов ж таки, патова ситуація на фронті. Вона може бути або в нас, або в них. В нас вона а, очевидно поки не буде. Ми маємо, ми, в них вона з'явиться тоді, коли вибачмо, ми почнемо домінувати в небі. Коли, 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 ми, коли ми будемо мати, можемо говорити про ефективність. Десяток дії. атак ми сі, пару касетних бомб і. Касетні бомби. Це все прекрасно. Але має бути ще авіація. Тому що, знову ж таки, ми зараз прориваємо що? першу лінію оборони. Висновки ми зможемо говорити коли, після того, коли ми втремося і почнемо проривати другу лінію оборони. А далі, очевидно, для того, щоб от ми чітко говорили про ефективність наступальних дій. Поки в нас не буде можливості повноцінно прикривати піхоту з неба літаками, тобто говорити про якісь завищені оцінки, ну це буде, грубо кажучи, цинічно. Це розуміють в Пентагоні, Сполучених Америки. І те, що вони зараз розкачують цю ситуацію, очікували більше і так далі, дає нам підставу знову ж таки нагадувати, що, вибачте, війська би НАТО, в такі спецоперації, які здійснюють наші Збройні Сили України, точно би б не пішли, не, маю, не маючи відповідно, відповідно, такого ресурсу. Ну, добро, друзья, ну, ты не Еще, еще да, коротко да, не да. забудем про один еще сценарий, который, в принципе, может принудить нас сесть, ну, точнее, Запад может нас сильно попросить сесть за стол. Подрыв запорожской АЭС под предлогом вывод российских войск. Наши мальчики там в зараженной зоне находиться не могут. В Херсоне и так там все плохо, мы mm -hmm. там жить не можем. Поэтому выводим из двух областей. Задача выполнена. Санитарная зона есть, про которую Путин говорил. Радиация. А подойдете к Крыму? Сразу тактический удар. Все. А от тепер Запад рішай, як ми будемо садитися за слово переговорів. Ну, а крім Криму, там ще багато територій є. Ну, Запорізька АЕС, там перебільшена історія. Ну, я дуже... да. ну, я, я малювати як публічно її можна абсолютно. Тому е, там, вже завершуючи нашу таку розмову, мінялися думками. Все-таки мені так видається, що потроху ми до переговорів підходимо. Потроху, потроху. Ну, принаймні, не те, що там визначаємося конкретно в даті, але ситуація формується саме. Під переговори на осінь нас можуть спробувати посадити, принаймні на якийсь певний раунд, щоб звірити годинники. І це пов'язане не просто з нашими там можливостями деокупувати території чи шантажом, а з боку Росії ядерної зброї. Хоча це теж має фактор. Просто з осені вже мені здається, ще починається один неприємний для нас період на наступний рік. Це. Виборчі кампанії, глобальні вибори ну, на заході, і хочемо ми цього чи не хочемо і в Росії. А, теж а, да ми стаємо об'єктом і предметом виборчих перегонів, і від них також буде все залежати. Тобто, новина погана. Рік ще як мінімум. Ми будемо воювати в таких позиціях. Тобто, в цьому році ми не закінчимо. Воєнні дії. Дай Бог, щоб ми їх закінчили за півтора-два роки. Ну, у мене дещо інша думка цього приводу, але таке. Ну, це мої відчуття. І сподів... Ні, я, я, я... сподіваюся, буквально одна результат. фраза, щоб уже ну, скажу, чому інша думка. Тому що заходити у виборчу кампанію з незавершеною війною це дуже поганий кейс. Треба її завершити і показати, що ти зробив для України. Україна стає трендом для того, щоб ти, типа благотворительний, ти все таки класний, допомагаєш і все решта. Ви... Чо до нас припевє. Цю тему а, я хотів би і мені імпонують твої рознуми. Ну, я, да, я оптимістичний лашту. Дивись, так, да, дивись, в наш, нашій версії, давай я зіграю песиміста. Розумієш, от глобальний світ має відповіді, наприклад, на такі етапи війни: а, Ядерна країна проти ядерної або протиядерного блоку. Тобто є стаття 5, де є рішення, да, наприклад. а А от чи має сьогодні світ відповідь? Як він має діяти, наприклад, ядерний блок, коли ядерна держава воює проти неядерних держав? Відповіді нема. І от те, про що ми сьогодні говорили, у Путіна є, до речі, цілий набір тиску. Тобто він створює передумови техногенних катастроф. Ну, тобто, да, це ж... Захід не має відповіді на ці запитання. Нанесе він, наприклад, тактичний ядерний удар. Знову ж таки, як буде реагувати Захід? Тобто, по суті, ця війна в плані геополітики. Пише нові правила, нові історії. І як би це цинічно не звучало, в контексті геополітичному ми маленька частина цього світу. І повір мені, в цинічний геополітичний світ спокійно дивиться кожен день. На, наприклад, може подивитися, наприклад, ну, ну загинув ще там, умовно мільйон... Але ми будемо членом альянсу 12-го числа, абсолютно точно. Ну скажуть, коли і все буде нормально. На цій оптимістичній ноті я вам дуже дякую.